Добрий вечір, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Із новими сюжетами із студії телебачення Воєводини вітаємо вас! Бажаємо вам гарного недільного пополудня. В понеділок, двадцятого лютого, в холі влади Автономного краю Воєводини підписані договори з представниками національних рад національних меншин. Під час вручення договорів заступник голови влади Автономного краю Воєводини та крайовий секретар з питань освіти, регламенту, адміністрації та національних меншин національних спільнот Жолт Сакалаш сказав, що голови національних рад є на самому початку свого мандату, коли разом із новим складом ради розпочинають діяльність з метою покращення прав представників національних громад і запевнив, що на цьому шляху завжди можуть розраховувати на підтримку даного секретаріату. Договори на суму шістдесят один кома шість мільйона динарів для співфінансування постійних витрат і регулярних заходів у дві тисячі двадцять третьому році у цей день були урочисто вручені представникам національних рад національних меншин з території Автономного краю Воєводина. Серед них і голові Національної ради української національної меншини Филипу Пронику.
А сьогодні краєвий секретар з питань освіти і культури Автономного краю Воєводина пан Жолт Сакалаш зробив зустріч з новообраним керівництвом або головою національних рад національних меншин, і підписали ми всі договори про фінансування постійної діяльності на цей поточний дві тисячі двадцять третій рік. Всі ми знаємо, що крім ентузіазму, любові, того всього, що ми робимо, важливі нам кошти і фінанси, так що сьогодні ми підписуємо цей договір, тому що нам важливі дуже ці кошти, щоб е, наша громада легше функціонувала і могла е, здійснити всі свої плани на цей поточний дві тисячі двадцять третій рік. Е, у головному це все те, як і минулих років, намагаємося, щоб відбути і літню школу україністики, відбути наші фестивалі, це є фестиваль «Калина», це є фестиваль «Веселка». Цього року маємо і важливу дату, це є двадцята річниця існування Національної ради української національної меншини у Сербії. Так що думаю, що на день Національної спільноти буде і відзначення цієї значної дати для нас. Фестивалі різні, які, крім веселки і калини, які маємо. Так що ми будемо намагатися це все здійснити.
Призначені кошти розподіляються рішенням на постійні витрати та регулярну діяльність сімнадцять національних рад з території Автономного краю Воєводина на дві тисячі двадцять третій рік. Уже майже рік триває війна в Україні, яка, як ми знаємо, почалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала масштабне вторгнення до України. З нашими співрозмовниками ми сьогодні про це подивимось і поговоримо.
Війна в Україні триває вже майже рік. У цей час, коли цілий світ святкував різдвяні і новорічні свята, мільйони українців їх провели під звуки повітряної тривоги, без світла, води, опалення, страдаючи від руйнівних дій ракет, випущеними на територію України росіянами. Нагадаємо, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала масштабне вторгнення до України по всій довжині спільного кордону із території Білорусі. Україна чинить запеклий опір. Від двадцять четвертого лютого до двадцять шостого грудня внаслідок повномасштабного російського вторгнення в Україні загинули щонайменше шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири цивільних. В Україні вісімнадцятого січня цього року започатковано проведення щоденно о дев'ятій годині нуль нуль хвилин загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Міністерству закордонних справ також було доручено забезпечити проведення хвилини мовчання закордонними дипломатичними установами України щоденно о дев'ять нуль нуль за місцевим часом у державах перебування.
Так, для всіх нас шоком був напад і агресія Російської Федерації на, на Україну. І не лише для українців в Україні, але і тут на Балканах, в одному постконфліктному суспільстві, і не лише у Сербії, але у цілому регіоні. І це був новий момент переосмислювати, зокрема тут на Балканах, як будуть відбуватися далі політичні події і питання безпеки у Європі.
Те, що можна сказати, що Путіну не вдалося здійснити те, що він запланував на самому початку, а це захопити Київ, змусити український уряд до капітуляції, поставити свій маріонетський уряд і підкорити цілу Україну. Бліцкріг Києва не стався. Наступний план було захопити скільки можна України, і це можна назвати, що програшем можна назвати. Путіну не вдався і план Б. Зараз відбувається якийсь план С – захопити що можна і затримати що можна. Я б сказав так вільніше, пряміше, що Путін вже після одного тижня агресії програв війну. Тобто цілі, які він поставив, не здійснені, а в, одній, в одному такому тоталітарному суспільстві, як в Росії, це одразу вважається непереможцем, не тим, хто переміг. А якщо хтось не переміг, то він певною мірою і програв. Українці мали три перемоги, три, можна сказати, у, у тому році великі перемоги. Я б сказав, що це був рік оборони України і тих трьох перемог, і можна назвати е, певним чином е, частиною війни, яка далі вже буде е, е, говорити про це, як увесь конфлікт закінчиться. Е, перше, росіяни програли під Києвом. Вони були змушені, розбиті і принижені покидати. І ми бачили, які злочини в Бучі і в Ірпені вони залишили за собою в Чернігові. Другий програш був під Харковом, це вже після, після літа і після е, оновленої офензиви на Донбасі. Не вдалося росіянам того, чого, чого вони планували. В них була тактика е, застаріла, значить, такого певного штурму, людського штурму і старої техніки, в той час, як Україна користувалася такою тактикою Давіда і Голіята, де з сучасною зброєю, з добрим командуванням і організацією їм вдалося набагато чисельнішу і сильнішу армію перемагати. У Харкові наприкінці літа це була друга перемога і третя в Херсоні. Так що це, можна сказати, певним чином е, і закрило цей період одного року, майже дванадцять місяців. Зараз готується друга половина, я б сказав, конфлікту.
Якщо можна так взагалі умовно назвати, бо тут е, мова йде про дійсно е, план до другого наступу Російської Федерації і е, до е, спроби відновити територіальну цілісність України. І не лише до е, територій, які е, були під, е, захоплені після двадцять четвертого, а повернути території України тими, якими вона визнана в Організації Об'єднаних Націй, тобто з кордонів з дев'яносто першого року, а це повернення Донбасу і повернення Криму. Це все реально і реально протягом наступного року. Це говорять і е, інші іноземні, зокрема західні розвідки, а судячи з того, як е, зброєю е, постачання, як, як відбувається постачання зброєю, це реально буде і десь у практиці здійснити. Я думаю, важко було і українцям, цим, які живуть на Балканах, у Сербії, тому що у Сербії наратив у засобах масової інформації, про це ми говорили не раз у вашій програмі, був дуже проросійський. І вони, звичайно, виправдано зовсім було, що на початку агресії вони боялися і бояли висловлювати свої, вільно свою думку стосовно того, що Путін має програти, тобто програти цю, цю війну в Україні. Ем, зараз вже після цих трьох перемог під Києвом, у Харкові і Херсоні, дещо змінилася ситуація. Я думаю, наскільки я відчуваю, що українці у Сербії на Балканах дещо спокійніші, вони бачать, що Україна добре тримається і що зовсім реальна перемога і там в Україні, а самим тим видно і реакції Сербії. В той час, як у Сербії уряд був, звичайно, підтримував територіальну цілісність уряд Сербії, з іншого боку, неформальні центри, які пов'язані з, з властями, вони були дуже проросійськими. Зараз ці настрої дедалі зменшуються і зменшується ця атмосфера проросійська, оскільки було зауваження з боку Європейського Союзу і Брюсселя, що один, одна країна-кандидат до Є С не може так себе поводити і не може так допускати такі речі, щоб символ окупації Z був Кругом десь на, на стінах і на муралах у Сербії, в Белграді, Новому Саді. Ну, це, це соромно, дійсно. І це, це відчутно вже наприкінці минулого року, що менше стало цієї проросійської риторики, того наративу і дискурсу.
Я знову повернулася до біженців, що вони зараз себе якось тут трошки лагідніше почувають, їхні діти пішли у школу. Я бачу, цей центр для біженців у Врані теж гарно працює для діток, досить багато там створені такі умови, діти вивчають навіть і англійську мову, з ними працюють.
Уряд Сербії був дуже коректний щодо України, незважаючи на всі ці демонстрації, які ми бачили навколо, і, і ці Z-ознаки, і портрети Путіна, і ці всі демонстрації. Значить, якщо ми слідкуємо за тим, що робив уряд, сербський уряд, це є одне коректне бачення і ставлення до України. По-перше, уряд Сербії визнає територіальну цілісність України і засуджує. Ми бачили і чули недавно президента Вучича, що він сказав, що для нього Донбас і всі ці анектовані території є частиною України. Уряд Сербії відкрився і для біженців. Звичайно, вони зробили аж і таку спеціальну програму щодо біженців з України. Так само готуються гуманітарні допомоги для, для України. Уряд Сербії е, підтримує, можна сказати так, в, в цілому підтримує усі міжнародні ініціативи і виступає десь проти або стримано стосовно Росії. Тобто уряд Сербії в міжнародних інституціях підтримує Захід і західні ініціативи. Так що тут можна сказати, що уряд Сербії без великого ентузіазму, але так, він є на боці України і на боці Заходу.
Кількість біженців, які прибули до країн Європи з України з початку повномасштабного російського вторгнення до третього січня цього року, сягнула сім мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім осіб. Про це йдеться на порталі Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, Управління Верховного комісара біженців. Зазначається, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє січня дві тисячі двадцять третього включно в Європі для тимчасового захисту зареєстровано сім мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім людей. Лише за останній тиждень кількість переселенців збільшилася на понад вісімнадцять тисяч осіб.
Повномасштабна війна в Україні так чи інакше зачепила кожну людину. Українська діаспора у Сербії не залишилася осторонь. З перших днів розпочато збір гуманітарної допомоги, до якої активно долучилися всі небайдужі люди у всіх наших осередках.
Ми були, звичайно, шоковані, коли почули таку жахливу новину, що Російська Федерація вчинила агресію на Україну того двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і ми, як українська громада, тут в Сербії, звичайно, були просто, ну, я, як би сказати, е, з жахом таку, таку новину зустріли. Ніхто не вірив, що до такого може дійти, але, на жаль, таке сталося. І ми тоді, звичайно, як українська громада, дивилися, як би можна було якось допомогти в такі, в таких обставинах. Наразі на той перший момент говорилося про те, щоб якось збирати якусь допомогу, саме необхідне, тому що це, звичайно, був і зимовий період часу, і якось люди відгукнулися і по товариствах, і по церквах, щоб зібрати те елементарне, чого можна, тобто якісь харчі довгого строку зберігання, щоб можна було зібрати людям, відправити в Україну. Звичайно, це треба було спочатку знайти можливість, як це можна зробити, тому що ми, як товариство, мали бажання допомогти, і люди охочі були допомогти, збирати ту ж гуманітарну допомогу, хто що міг принести, але не знали, як то направити, тому що це не, не так то просто в Україні, де триває війна, щось відвести. Через то зв'язалися, звичайно, голови товариств, дехто з священиків, з представниками української держави, само собою, з нашим посольством тут, українським у Республіці Сербії, і вони охоче нам допомогли таку, і разом з нами, значить, таку акцію далі провести, ті, ту допомогу, яку було зібрано від людей, перенаправляли, тобто вони відправляли свої автівки чи, чи якісь комбі, щоб можна було те все, що зібрали, перенаправити до них, а тоді вже вони своїми шляхами, як посольство, то далі везли в Україну. Знаємо, що принаймні Ну, з товариства Коломийка Сремської Митровиці три рази приїжджала вантажна машина, і то все, що збирали, погружали у ті, у ту вантажну машину і відправляли на, на Белград. Так само знаю, що з інших товариств, і зі всіх наших товариств, звичайно, навіть із парафії, от парафія з Шиду, вони не знали, як інакше, зв'язалися з головою товариства у Митровиці, паном Миколою Ляховичем, і так само то, що вони зібрали там, як, як парохіян, як парафія, вони направили на Митровицю, а тоді вже з Митровиці далі на Белград, і вони вже, як посольство, кажуть, там через свої дипломатичні шляхи переправляли ту гуманітарну допомогу далі в Україну. На жаль, це, це жахіття і далі триває, люди гинуть кожен день, і знову зима, і знову дуже важкі умови для, для, для українців там в Україні на, на всіх, на всі боки, так що ця гуманітарна акція і далі триває, і люди по можливості приносять хто що може. Я можу і, і закликати людей, хто, хто ще має бажання і можливості допомогти, щоб, щоб зв'язувалися з головами товариств, щоб приносили по можливості цю допомогу, яка, само собою, дуже потрібна людям в Україні.
Частина допомоги з ініціативи Національної ради була відправлена українським біженцям, які знаходяться у центрі для переміщених осіб у місті Врані.
Ну, товариства самі від себе збирали, але то було і Національна рада як акція, зібрали, ну, скажімо, солодощі для діток, які перебувають у цьому центрі для біженців у місті Врані. І делегація Національної ради до тої нагоди поїхала туди, у, у цей центр, і тим діт, діткам, які там перебувають в цьому центрі, завезла хоча б от, от так, щоб вони відчули трошки нашу любов і підтримку у такий, у такий важкий час. Тим дітям було, значить, відвезено оці солодощі, пакуночки до, до свят. Звичайно, дітки, які там, то, то були, ну, тоді ще початки, зараз маємо інформацію, що, ну, дітки вже трошки включилися і в якесь життя. Тобто Сербія як держава допомагає, мають статус тимчасового прихисту, і, само собою, ті дітки можуть відвідувати і дитячі садочки, і школи, так само дорослі люди, які там є, в основному це є жінки, Можуть за бажанням знайти і працю по можливості, чи це.
Однією з значних акцій, які проведені у минулому році, був літній табір для дітей із України у організації Національної ради Української національної меншини та за фінансової підтримки уряду Республіки Сербії, керівником якого і був Стефан Сем'янів.
Ми, як громада українська тут в Сербії, неодноразово збирали дітей на літні школи в Україні. І коли от почалася ця війна, ми не могли не відгукнутися і попробувати таким, на так, в такий спосіб допомогти так само дітям з України відпочити трошки, ну, принаймні, на певний час поїхати від, від того, як кажуть, постійних повітряних тривог, постійних бомбардувань. І е, вирішили, що разом з державою, звичайно, бо без держави ми б нічого не зробили, е, Сербії, вони нам допомогли в цьому, е, в, е, так само в одному з центрів для біженців у місті Бані Ковіляча організували е, табір для дітей. Е, була ідея з трьох областей, з якими найактивніше працює наша громада, а то є західні області Івано-Франківська, Львівська і Тернопільська, щоб з цих областей діти приїхали на відпочинок.
У Сербії близько п'ять тисяч біженців, а близько вісімсот дітей. Більшість оселилися у родичів або друзів, а близько сотні перебувають у центрі прийому комісаріату у справах біженців у Врані на півдні Сербії. Сербія, як і інші європейські країни, надає їм статус тимчасового захисту, який дозволяє їм працевлаштуватися, отримати освіту, соціальне та медичне обслуговування. Наша співрозмовниця, яка родом із Херсону, нам каже.
Мої батьки, на щастя, в той день проїхали дуже швидко, їх майже не перевіряли. І вони приїхали спочатку до Одеси, потім до Києва. І були там якийсь час, а потім вирішили приїхати до нас. І побули в нас десь, може, місяць, може, три тижні.
У Новому Саді.
Так, у Новому Саді. І повернулися у Київ, бо е, Україна – це їхній дім, вони вже в такому віці не бачать, як можна почати нове життя. От. І так вони зараз у Києві. Щодо Херсону, коли Херсон звільнили, всі були дуже щасливі, звичайно, але ж ми всі розуміли, що ворог тільки відійшов, і вони дуже близько ще від Херсона, і Херсон кожен день обстрілюється, кожен день. Там обстрілюється, вчора мені тато вислав ем, О, відео, одне відео, де повністю обстріляне наше музичне училище. Я сама закінчила музичне училище, і тато в мене викладав теж там. Ем, і просто нема вікон, нема дверей, нічого нема, просто все обстріляне. Вони обстрілюють лікарні, навчальні заклади, дитячі садочки, тобто все рівно, все рівно куди попаде, чи вони так ціляться спеціально, не знаю. І Херсон зараз дуже потерпає, він дуже в поганому стані. Не знаю, хто там залишився, але там дуже небезпечно. Коли мої батьки тільки, коли Херсон тільки звільнили, вони вирішили повернутися додому, бо в нас там був кіт. І за ним доглядала наша сусідка весь цей час, і мама повинна була його забрати, бо вона сказала, я не знаю, чи буде краще Херсону. Тому я маю повернутися, щоб забрати якісь, бо вони їхали буквально з однією торбинкою, нічого не взяли з собою, просто тікали. І в них не було зимового одягу, нічого не було. Вони повернулися додому, забрали кота, і коли вони були там один день, в них не було зв'язку, там не було світла, там були постійні обстріли.
А ваш будинок, де ви жили, він стоїть?
Наш будинок якраз дивиться на е, річку Дніпр, який, е, е, за якою просто зараз всі з скупчення росіян, розумієте? Тобто вони відійшли до річці Дніпро з тієї сторони, з іншої сторони річки, а ми, наш будинок просто стоїть і дивиться на це.
Навпроти.
<laughs> Так, і тому ми просто кожен день молимося, щоб на, в нашу квартиру не попало, ну але вже якщо попаде, то ну нічого, люди втратили і родини, і сім'ї, так що. До речі, в нас була дача на тому березі, де зараз е, росіяни, на тому лівому березі. У нас була дача, і я навіть вчора знайшла е, фотографії, там, де ми з е, Філіпом, і так, ну, просто серце крається від того. Ми приїжджали туди з е, моїм сином, постійно там відпочивали, ми просто обожнювали це місце.
З якими, може,
В Херсоні вже нікого немає, вже всі повиїжджали з моїх близьких. У мене була близька родина до мене, мої друзі, вони вже теж в Києві. Вже, да, всі.
всі повиїжджали.
Навіть е, родичі, які були такі далекі, вони прожили всю окупацію. В мене є дуже, у нас дуже близькі друзі, наші м, сусіди по дачі. Вони досі, от вони просто, ми через паркан живемо, і вони оце все, оце весь цей час вони жили з росіянами через паркан, і вони жили там, вони боялися вийти на вулицю, вони ховали телефон, щоб не знайшли українську сім-картку, бо вони забрали всі сім-картки, можна було користуватися тільки російськими сім-картками. От, вони ховали ці телефони, щоб якось комунікувати з українською стороною. І вони от, ось вони там весь цей час, і вони ще зараз там, бо ця територія ще окупована, а в них старі батьки. І вони не можуть виїхати, вони лежачі, у одної мама з Альцгеймером, а тато не ходить, так що вони не можуть виїхати. Просто треба, мабуть, лікувати психологів, бо це, ну, це дуже важко. З яким страхом вони кожен день живуть там.
Таня, а чи маєте ви когось знайомого із росіян? Може, колись?
Я маю тут пару знайомих, так, з Росії, але які ем, маю тут, тут подругу, яка вже давно живе в Києві. Маю тут е, росіян, які вже тут давно живуть.
Що вони кажуть?
Ну, вони всі за Україну, звичайно.
Коли, коли ви виїжджали, ви запам'ятали Херсон такий, як був. І коли закінчиться війна?
Я боюсь уявити собі, як, от, як ти будеш просто в'їжджати в це місто, місто і як ти будеш дивитися навколо. Я не знаю. Коли мої батьки поїхали після окупації туди, я запитувала, а як, ну от, от що, що ви бачили? Бо я ж навіть не уявляю, я не була там навіть на початку війни, я не знаю, що таке сирена, я не знаю, як... Е, я хочу побачити батьків, я їх не бачила з квітня, але я розумію, що з дитиною я не можу туди поїхати.
Сербія є транзитною країною для громадян України, і більшість продовжують до країн Євросоюзу.
Це було все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. А як ми у наших минулих передачах сказали, від двадцятого січня на ер те ве два кожної п'ятниці від десятої тридцять до одинадцятої години можете подивитися передачу документального чи музичного характеру українською мовою. А зразу після цієї передачі вас завжди чекатиме повторення української панорами від неділі. Так що цей час передбачений для вас. Нашу передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці ер те ве. Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!